Цигун, духовний розвиток, медитація, свідомість, енергія. Що це все таке? З чого це потрібно і звідки воно прийшло? Про все це в нашому сьогоднішньому відео. Вітаю, друзі! Це ZY Цигун Project. Мене звуть Віктор Шадрін, я інструктор системи Чжун Юань Цигун. І ми сьогодні з вами розберемося, що ж таке цигун взагалі, які є види цигун. Що таке Чжун Юань Цигун? Яким чином цигун корисний для сучасної людини? Мене часто запитують, що таке цигун і чому ти витрачаєш багато часу на цю систему. Що це дає тобі? І я відповідаю, цигун надає мені можливість в першу чергу почувати себе нормально, як фізично, так і психологічно, і жити більш комфортно. Таке неконкретне позначення, ймовірно, описує те, що дають заняття цигун, оскільки кожна людина сама для себе вирішує, що для неї нормально і що таке ненормально, і що вона хотіла б виправити в своєму житті. Цигун – це слово, яке складається з двох слів китайської мови. Слово «ци» і, відповідно, слово «гун». Слово «ци» дуже часто приблизно перекладається як енергія, а гун або кунг-фу, як звикли його вимовляти в нашій країні, позначає роботу, практику або майстерність, пов'язану з тривалим повторенням якихось дій. Тобто цигун дуже наближено перекладається як робота з енергією. Ми зараз не будемо глибше вдаватися в опис того, що це за енергія. Наше завдання сьогодні надати коротке уявлення про предмет нашої розмови, перше з багатьох. Ну і крім того, до цього часу навіть у самих китайців немає єдиного погляду на визначення цього поняття. Тому що це енергія, яка присутня у людині та в усьому, що нас оточує. Ми з'ясуємо більш конкретне значення цього поняття в контексті тематики, про яку будемо говорити. У будь-якому випадку в мові є такі поняття, як енергійна людина, або ми кажемо, у нього мало енергії, також ми п'ємо енергетичні напої, або коли добре відпочили, ми кажемо, що зараз у нас багато енергії, ну і так далі. Можна сказати, що ми інтуїтивно розуміємо, що таке енергія, і цього нам поки що вистачить, щоб приблизно зрозуміти, що таке ци. Тепер давайте сформулюємо більш розгорнуте визначення поняття цигун. Цигун – це система психофізичних вправ, за допомогою яких людина може покращити якість свого життя.
Що таке психофізичні вправи і що саме розуміється під якістю життя, ми будемо розглядати, коли будемо говорити вже конкретно про систему Чжун Юань Цигун. А зараз кілька слів про школи цигун взагалі. Саме слово цигун з'явилося в обігу відносно недавно, приблизно в 70-х роках минулого століття, і об'єднало всі розвиваючіся здоров'язберігаючі системи в Китаї. У різних джерел згадуються від кількох сотень до кількох тисяч різних напрямків і шкіл цигун. Стилі цигун можуть відрізнятися формою та наповненням дуже кардинально. Це може бути проста лікувально-оздоровча гімнастика на 10-15 хвилин зранку, а може бути і серйозні багатогодинні психотренінги, метою яких є глобальна корекція та покращення внутрішніх властивостей людини. Тому практики цигун поділяють на два основних напрямки. Зовнішні стилі або вейгун, вони спрямовані на оздоровлення та зміцнення тіла, виглядають як комплекси фізичних вправ для оздоровлення та зміцнення. У цих вправах треба працювати з увагою, енергією та правильним диханням. Зараз найбільш популярними комплексами зовнішніх стилів цигун є комплекс ідзінцзін – зміцнення м'язів і сухожилля. Також комплекс бадуадзинь, 8 шматків парчі. І другий напрямок стилів цигун – це внутрішні стилі або нейгун, внутрішня робота. Більш глибокі, складніші медитативні напрямки, де є варто, акцент ставиться не тільки на загальне удосконалення, стан здоров'я людини, а також її розвиток на духовному рівні. Тому, коли людина каже, що хоче почати займатися цигун, він повинен чітко розуміти, яке напрямок йому потрібно. Фактором, який об'єднує всі стилі цигун, є корені цих систем. Практично всі системи цигун, так чи інакше, мають свій початок у даоських практиках. Даосизм – це китайська філософія з етнічним корінням. Засновником вважають китайського мудреця Лао Цзи, відомого мудреця. Тепер кілька слів про школу, яку я практикую. Вона називається Чжун Юань Цигун. Чжун Юань Цигун – це більше метод внутрішнього стилю цигун. Ця система містить більше статичних медитативних вправ, ніж динамічних. Чжун Юань Цигун базується на даоських енергетичних практиках з корінням, психопрактики з дзен-буддизму і навіть елементи давнього китайського шаманізму, який називається уї.
Назва школи походить від давньої назви центральної частини Китаю, середньокитайської рівнини Чжун Юань, де ця система сформувалася. Зараз це територія провінції Хінань, де знаходяться місця, як монастир Шаолінь, є сакральними у світі. Печера засновника дзен або чан буддизму Бодхідхарми. Також назву Чжун Юань Цигун можна перекласти як цигун середнього шляху. Патріархом і вчителем даної системи на сьогоднішній день. Це майстер Суймінта, більше 30 років викладає цю систему по всьому світу. Я навмисно дуже швидко пройшовся по теоретичній частині даної тематики, тому що для технічного, хто хоче поглибитися в цю тему, ми і підготуємо окремий випуск, де більш детально це розглянемо.